Здоров! Чи є, коротше, холодильники в гуртожитку? Та є. Майже в кожній кімнаті, навіть в тій, якій мені дуже не подобалося жити, про яку я розказував з того великого відео про гуртожитки, там теж був холодильник. Чи є пральні? Та вони є, ти приходиш на окремих поверхах в окремих кімнатах, через особливий автомат впихуєш готівку, там щось гривень шістдесят чи сімдесят коштує, щоб попрати один раз речі, там щось шість літрів. Біля того, я сам особисто це не робив, тільки послухав. І переш собі нормально, багато хто так робить. Чи є роутер wifi? Та є. Come on, чуваки, там живуть люди вже, ну, типу, довгий період часу, ясно, що таке є. Його зазвичай оплачують там в спеціальних структурах. Ось, і воно якби є в кожній кімнаті теж. Також, чи можна поселитися разом зі своїм другом, корішем? В принципі, це реально, але це ну дуже-дуже складно, тому що самому по собі тобі одному поселитися дуже тяжко. Двом це в рази тяжче. І чи можна водити, наприклад, гостів до себе? В теорії можна, але це потрібно безпосередньо домовлятися з вахтеркою. Ну а більше